Доброго ранку, шановне панство. 7 година ранку. На вулиці телефон показує, що на вулиці мінус 4 градуси. Я прибіг перед роботою, що є періодично, ну, добре зранку прийти подивитися, як нутрії себе ведуть, скільки вони корму з'їдають, то я їм вже зранку понакидав, бо зараз буду летіти додому, передіватися і на роботу йти. І подивився, як нутрії з'їдають корм. Маю 4 самці, там в клітці сидять, то вони на сьому годину, на пів сьому, будемо так казати, я пів сьома десь прийшов, навіть скоріше, то самці не доїли гранулу ще, а і не доїли самка самцем, що сидить чорна самка, яка має родити, в них теж гранули трошки оставалося, а тут і ті самочки, то вони все гарно з'їли. Ну, в принципі, значить, я їм даю добре їсти, а тим трошки забагато. От. <clears throat> Ну, якщо самці трошки, ну, трошки більше даю, то я буду так і притримуватися тої норми, бо їм потрібно для росту, самочкам молодим для росту нічого не потрібно. Бачите, водичка є. Самцеві захотілося води, прийшов, попив і все добре. Поїв перед тим гранули, напевно. От. І бачите, зненацька зима прийшла знову. І даємо, я кину трошки більше там підстилки, сіна. З вечора я буду на роботі, дружина кине з другої сторони трошки більше сіна, і в нас буде тут в вольєрі відносно сухо. Саме основне, щоб нутрії не купалися біля поїлки. Вода в приміщенні на вулиці мінус 4, якщо мінус 4, то правда, то в приміщенні вода ще не замерзла. Ну, замерзне вода, то нічого страшного з одної сторони, тому що я маю соковиті корми. На сьогоднішній день це є буряки кормові і там нутрія вон очистки картоплі їсть, сусіди дали.
А на 7 годину ранку нутрії не дуже, вони ще голодні, трохи перекусили, половину гранули з'їли, половину ще не з'їли, тому що зазвичай я їх десь півдесятої, десята годую. Ну, якщо на роботу не ходжу, а якщо з роботи приходжу, то десь біля 10-ї до них приходжу, зранку даю їсти. Тобто від 7 до 10 ми маємо ще 3 години. От. Ну, нутрії гарно себе ведуть, сваряться, всі періодично сваряться з самцем. Ну, але то їхнє таке життя, самець мусить підтримувати порядок в даному вольєрі, і поки все спокійно. Наближаємося, скільки ще днів я буду рахувати, вже не пам'ятаю. Ну, вже наближаємося до 40 днів, як мають родити нутрії. От. Трохи дата та страхає мене, тому що ще не завершені клітки, а бажано буде нутрій трохи розсадити, бо такі на 6 квадратних метрах 9 нутрій, 9 самок, то є забагато. Хоча я бачу, що не всі самки будуть одночасно родити. Ну і в принципі то було все прогнозовано, що частина самок заплідниться в перші дні, коли вони були з самцем, а частина може і через 2 тижні, через місяць і навіть через 2 місяці. Бачите, самець трошки гранули поїсть, трошки води поп'є. Ось. Все, дякую. До побачення, всього найкращого.